Знищення майже всієї теплової генерації України, зокрема Трипільської та Зміївської ТЕС, атаки на ДніпроГЕС та знеструмлений Харків. Користуючись нестачею П П О, Росія прицільно атакує енергетику. При цьому вона використовує нову тактику, що дозволяє фактично вимикати деякі регіони України. Проте ще перед минулим опалювальним сезоном українська влада повідомляла про захист енергетики подекуди на сто відсотків. У цьому відео я розкажу, чи спрацював встановлений захист, чи було його достатньо, та чи взагалі щось може врятувати від крилатих та балістичних ракет росіян. А також найголовніше, що планує робити Україна, щоб ми змогли пройти наступну зиму без блекаутів. Після того, як росіяни знищили Трипільську ТЕС, що на Київщині, телеграм-канали поширювали новину, де заявляли, що Трипільська ТЕС була захищена на сто відсотків. Але це неправильно. Більшість ТЕС та ТЕЦ – це великі масивні споруди. І для кращого розуміння порівняємо їх із іншою станцією – Чорнобильською. Щоб повністю фізично захистити ТЕС, потрібно було б будувати щось схоже на конфаймент, яким накрили зруйнований четвертий реактор ЧАЕС. А ця арка – найбільша у світі рухома конструкція. Її висота дев'яносто два метри, а довжина сто п'ятдесят. Тобто туди може вміститись, для прикладу, американська статуя свободи. Але головне, що вона коштувала півтора мільярди євро. Звичайно, ціна будівництва укриття могло бути іншим, адже в арці на ЧАЕС є багато обладнання, але і ймовірний захист над ТЕС мав би бути значно міцнішим, щоб витримати удари ракет. Тому такий варіант захисту Україна не розглядала, адже, за словами директора Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, захистити ТЕС лише інженерними спорудами без засобів П П О неможливо. Про що ж тоді говорили чиновники, коли заявляли про захист ТЕС? Йшлося про фізичний захист обладнання на станції. Він міг убезпечити лише від уламків ракет та непрямих атак Б П Л А.
Це нереальні кошти, тому що ми бачимо, що навіть були такі випадки в Україні, коли ну, великі заводи, які працюють під землею, і, але вони були вражені, тобто балістичною ракетою прямим попаданням. Тому це така ілюзія велика, що можна все захистити на сто відсотків навіть від прямого попадання.
Саме через це Україна вирішила сконцентруватись на захисті інших, не менш важливих елементів енергосистеми – підстанціях. Вони адаптують та передають електрику до наших розеток. Для їх убезпечення уряд разом із Генштабом Зе Ес У розробили три рівня захисту. Перший – це спорудження габіонів та бігбегів. Це мішки, всередину яких засипають пісок, землю чи щебінь. Такий захист може вберегти від уламків дронів. Наступний, другий рівень – це бетонні конструкції навколо та над підстанцією. Вона здатна витримувати влучання дронів та деяких видів ракет.
І найбільший третій рівень захисту. У ньому всі ключові вузли переносяться під землю, що може убезпечити від прямих влучань ракет. Нині, за словами голови НЕК «Укренерго» Володимира Кудрицького, захист першого та другого рівня ефективний, і він вдвічі зменшив наслідки від російських атак. Відкритої інформації щодо стану укріплень зі зрозумілих причин немає. Відомо тільки, що для двадцяти двох підстанцій «Укренерго» будує захист Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. За даними нашого джерела із Кабінету міністрів, яке наближене до енергосектору України, не всі підстанції захищені двома рівнями захисту. За словами джерела, причиною цього стало недофінансування проєкту. А от третього рівня захисту підземних бункерів, які убезпечують від ракет, нині немає взагалі. Причиною цього у колонці для ен ве голова агентства з відновлення Мустафа Наєм вказує ту ж саму причину – відсутність фінансування. Тут слід зазначити, що ще минулого року основним елементом захисту української енергетики влада називала достатню кількість Пе Пе О. Так, нині саме через її нестачу не вдалося захистити, зокрема, Трипільську ТЕС.
Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло одинадцять ракет. Перші сім ми знищили. Чотири знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет нуль. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля.
Іншим важливим чинником того, що росіянам вдається ефективно руйнувати енергосистему, стала їх нова тактика. Вони концентровано б'ють по певним енергооб'єктам, відключаючи від загальної енергомережі конкретні регіони. Про це мені розповіло джерело в уряді. Зараз це прифронтові області – Харківська, Дніпропетровська, Запорізька. Далі вони знищують генерацію всередині регіону, зокрема ТЕС та ГЕС. Таким чином, у прифронтових регіонах немає власної генерації, а подати електрику зовні неможливо через знищені підстанції. Також в інших регіонах вони б'ють концентровано десятками ракет та дронів на один енергооб'єкт. Саме це сталося і з Трипільською ТЕС на Київщині. Тому в Україні подекуди складається парадоксальна ситуація. Наприклад, першого квітня у Харкові діяли погодинні обмеження для населення, а загалом в енергосистемі був надлишок електрики. Тобто саме через вибиття підстанцій та неможливість передачі електрики у столиці працює все, а у Харкові є значні обмеження. Загалом в Україні вже є дефіцит електрики, про це повідомляє Укренерго. А графіки обмеження потужності вже застосовуються для бізнесу та промисловості. Так, за місяць в Україні було знищено вісім гігават потужності, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
А це ледь не половина всієї української генерації станом на квітень дві тисячі двадцять третього року. В першу чергу це через втрати маневрової потужності, тобто тієї, яка допомагає збалансувати систему під час пікових навантажень вранці та ввечері. Тобто теплоелектростанції, гідроелектростанції можна легко вімкнути, щоб покрити вечірню нестачу електрики, коли всі повертаються додому. Нині ж найбільші гідростанції пошкоджені, а теплова генерація, за словами Зеленського, майже повністю знищена. Проте не все так погано, і зараз поясню чому. По-перше, і це очевидно, попереду літо, тому Україна матиме час, щоб підготуватись. По-друге, наявний захист все ж допомагає захищати підстанції, а нове обладнання або закуплене, або чекає на своє відправлення.
Трансформатори, оскільки їх почали закуповувати рік тому, навіть вже півтора роки тому, вони їдуть, і саме і продовжуються замовлення, і продовжується підписання контрактів. Тобто цей трек запрацював, і обладнання їде.
Тобто із самою передачею електрики ситуація простіша, аніж із її генерацією. Відбудувати теплову генерацію важче. Так, для прикладу, міжнародні партнери неохоче дають кошти на відбудову ТЕС, які забруднюють довкілля. А для росіян вони залишаються легкою великою мішенню.
Слід відновлювати те, що можна швидко відновити і ще повністю не розвалилося, да, і не, і не зруйновано. А те, що зруйновано, то не повністю на сто відсотків, то відновити, відновлювати, наприклад, теплові блоки нема сенсу, оскільки краще вже працювати над децентралізованою генерацією.
Саме в децентралізованій генерації експерти та влада бачать вихід із ситуації. Тобто разом із відбудовою деяких ТЕС та ГЕС планується встановлення невеликих станцій, які будуть розподілені по всій країні. В першу чергу говорять про газотурбінні та газопоршневі установки. У них буде важче влучити, чим в одну велику ТЕС. Але їх встановлення не швидкий процес, пояснює Харченко. А фінансувати такі проєкти, за словами експерта, мають приватні інвестори.
Жодні донори, жодна українська держава не витягнуть необхідний рівень інвестицій. Це неможливо. Занадто багато грошей потрібно, занадто багато зусиль потрібно.
Як раніше повідомляли, в Україні є шість газотурбінних електростанцій потужністю близько тридцяти мегаватт. Одну передали ю ес ей ай ді, а п'ять – Японія. Останні вже встановлюються та мають запрацювати влітку. Сумарна їх генерація дорівнює потужності одного із дванадцяти енергоблоків на Бурштинській ТЕС. Проте потрібно очікувати на планові відключення влітку, пояснюють експерти. У липні-серпні споживання електрики зростає, і, за словами Харченка, відповідно це означає, що без обмежень енергоспоживачів не обійдеться. Також для того, щоб ефективно захистити нові чи відремонтовані генерації, все рівно потрібно П П О, без якого будь-який захист – це лише тимчасове укріплення. Нині європейські партнери вже почали говорити про передачу додаткових установок «Петріот».
Я й надалі буду відслідковувати тему енергетики, зокрема, повідомлятиму про можливі загрози чи навпаки покращення ситуації. А ви підписуйтесь на наш канал, адже ми інформуємо вас і під час можливих відключень світла.